Що таке фінансові блоки і чому вони виникають? Давайте ж все ж таки з'ясуємо, що таке фінансові блоки. Це не тільки практичні перепони, як відсутність достатнього доходу або зобов'язань, а й внутрішні обмеження, страхи, переконання і емоції, які ми самі створюємо в своєму розумінні. Ці блоки часто формуються з нашого дитинства або внаслідок негативного досвіду з грошима. Можливо, ви щось чули від батьків про гроші, що закарбувалось в вашій підсвідомості, або переживали фінансову кризу, яка залишила свій слід. З практики я знаю багато людей, які не можуть заробити гроші, бо бояться втратити їх. І ці страхи, на жаль, справджуються. Тому дуже важливо розуміти і відчувати, що ви думаєте і відчуваєте з приводу грошей. Допоможу вам на коуч-сесії самостійно розібратися з вашими фінансовими блоками і позбутися їх.